Діти з Тростянецької громади діляться враженнями від надзвичайно захоплюючої подорожі до Франції. Вже вдруге група школярів відпочиває у місті Женнвільє, яке минулого року стало партнером Тростянця. Довгоочікувана подорож організована за ініціативи міського голови Юрія Бови. Для дітей громади поїздка до передмістя Парижу повністю безкоштовна. Відділ освіти попередньо відібрав 40 школярів з категорії, які найбільше постраждали під час окупації міста.
Всім привіт!
Мене звати Поліна.
А мене звати Софія, і ми учні з Тростянецьких шкіл, які приїхали на відпочинок до Франції. Зараз ми знаходимося в місті Шато-Меніл, де є багато чудових замків. Позаду нас знаходиться замок, який принадлежав Діані де Пуатьє, яка була фавориткою Генріха II французького. Нам все дуже тут подобається, і ми передаємо привіт всім тростянчанам.
Тут класна погода, завжди світить сонечко, але погода часто змінюється. Дуже класна кухня, ми її вже оцінили, але вона для нас незвична. Нам все дуже сподобалось. Дякуємо французам за цю можливість. Позаду нас знаходиться корпус для дівчат. Там живуть всі дівчата та три супроводжуючих. Дуже світлі кімнати, нам все сподобалось.
А ось тут знаходиться корпус для хлопчиків. Там живуть всі хлопчики та теж три супроводжуючих. Дуже багато цікавих розваг. Французи розпланували для нас цей місяць по повній. Багато екскурсій і всього нового.
Тут дуже класна природа.
Ми дякуємо французам за цю можливість.
Сьогодні ми готуємо подарунки для наших французьких друзів. Це буде мед, на який ми зараз клеїмо наліпки, що це з любов'ю з Тростянеччини. А також до меду вони можуть посмакувати трав'яним українським чаєм, в якому є заспокійливі трави, цвіт бузини, наприклад, суниця. Я надіюсь, їм сподобається і з радістю вручу їм ці подарунки.
Чоловічий корпус. Ми тут живемо та навчаємося, проводимо більшість свого часу. А це історична будівля, де ми будемо незабаром на екскурсії.
Дітей супроводжують шестеро педагогів. Керівниця групи, вчителька англійської Дарина Огнічова показала, в яких умовах проживають тростянецькі школярі.
Зараз ми знаходимося у Шато Мініл, місто Женнвільє. Позаду мене ви можете бачити корпус, в якому проживають дівчатка. Другий поверх – це кімнати дітей, перший поверх – це хол та класи, де дітки будуть навчатися. Тому що ми тут не тільки відпочиваємо, а і навчаємось та займаємось різними видами діяльності. Тільки що в нас закінчився сніданок, і після нього ми приступаємо до навчання. Передаю вітання всім тростянчанам, гарного дня та дякуємо всім за таку чудову поїздку.
Позаду нас їдальня, де зараз обідають діти. Сьогодні на обіді ми презентуємо їм різні сири. Назви ще не запам'ятали.
Але ми бачимо, що тут є швейцарський сир, сир брі, інші.
Щодня на дітей чекає насичена культурна та навчальна програма. Учні вже побачили багато цікавого та встигли познайомитись з мером міста Женнвільє Патрісом Леклерком. Школярі щоденно отримують щирі та радісні емоції від знайомства з новими людьми та місцями. Більшість тростянецьких дітей за кордоном вперше. Попереду на них чекають цікаві екскурсії, подорожі та незабутні знайомства. Усі витрати на поїздку, проживання, харчування та перевезення взяли на себе французькі друзі. Дітки висловлюють слова вдячності за надзвичайно теплий прийом. Діана Овчаренко, Тростянець, телеканал ТВТ.